Слава Ісусу Христу, з миром Божим. Давайте почитаємо Біблію. Євангелія від Святого Луки, восьма глава, з дев'ятнадцятого вірша. Хто рідня Ісусова? До нього ж прийшли були мати й брати Його, та через народ не могли доступитися до нього. І сповістили йому: твоя мати і брати твої, он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Ісус чітко показав, хто його сім'я. Той, хто не просто слухає, але й виконує Слово Боже. Той, який виконує волю Божу. Ісус Христос показав, що Його сім'я – це Його учні, тому що вони чітко виконували Слово Боже. Вони доносили людям істину і Слово Боже в чистоті. Вони проповідували Євангелію до краю землі. І треба чітко розуміти, ми не можемо просто так називатися сім'єю Ісуса Христа, якщо ми просто слухаємо, але не виконуємо те, що повелів нам Ісус Христос. Тому запрошую вас до нашого чату, де ми кожного дня вивчаємо Слово Боже, де ми молимося за мир в Україні, за військових. Якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, напишіть мені в особисті або ставте в плюсик, я обов'язково вам напишу.